Добрий день, шановні колеги. Я Сидорова Наталія Василівна, викладач школи мистецтв при Чернігівському фаховому музичному коледжі імені Левка Ревуцького. Сьогодні презентую програму з навчальної дисципліни «Постановка голосу в класі бандури елементарного підрівня початкової мистецької освіти». Програма представлена на 31 аркуші, включає і титульний лист за такою структурою: зміст, введення, основна частина, включає в себе практичний нормативний зміст та обсяг навчальної дисципліни, результати навчання, список рекомендованої літератури, в тому числі і електронні ресурси з режимом доступу, та образець свідоцтва досягнень учня з навчальної дисципліни. У вступі учбової програми відображені такі питання, як мета навчальної програми, рекомендовані форми організації освітнього процесу, види навчальних занять, форми та засоби поточного підсумкового контролю, вимоги та матеріально-технічного забезпечення освітнього процесу. Автор передає практичні поради і свій багатолітній опит роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!